Добрий день, дорогі мої семикласники! Знову у нас урок української мови і продовжуємо ми вести мову про прислівник. Тема нашого сьогоднішнього уроку «Не і ні з прислівниками». Тобто сьогодні на уроці ми поговоримо про те, як пишуться не і ні з прислівниками. Пригадуєте, про це вже ми говорили, коли вели мову про інші частини мови. Якщо ви пригадаєте, як пишеться не і ні з іменниками, прикметниками, займенниками, дієсловами. Отже, не з прислівниками пишемо разом коли. Не є префіксом. Пригадали, що таке префікс? Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Так? Ну, префікс у нас завжди пишеться разом. І разом ми пишемо, коли не є частиною кореня. Тобто слово без не не вживається. Пригадуєте, так ми говорили в дієсловах, з не пишеться разом, коли без не не вживається. От нещадно, так, як ми скажемо. Щадно у нас немає, тому нещадно у нас буде один корінь. Неквапом так само не буде частиною кореня. Тому у таких випадках з прислівниками не ми пишемо разом. У яких випадках ми не є префіксом у словах? Як це зрозуміти? Якщо прислівник з не виражає одне поняття, а ще краще, коли можна замінити синонімом без не. Пригадали, що таке синоніми? Слова близькі за значенням. От, наприклад, невесело, сумно, недалеко, близько і так далі. Немало, багато. То тоді це буде префіксом. Якщо прислівник утворений від прикметника дієприкметникового походження, що мають наголошені суфікси ан, ян, ен. Пригадали? Наприклад, несказано, несказанно, несказанний і несказанно. Тому тут не буде префіксом і пишеться разом. І у складі префікса недо. Пригадали, ми казали, що дієслова з не пишуться разом, якщо не є частиною префікса недо. Так само і у прислівниках, що означають вияв неповної якості. Наприклад, недоцільно, недостатньо. Недо тут буде префіксом, і у цьому слові також недо буде префіксом. У такому випадку не з прислівником ми пишемо разом.
Є слова, написання яких потрібно запам'ятати. Не до речі, не до вподоби, не до ладу і не до смаку. Ці слова ми пишемо окремо усе, і частку, і прийменник, і прислівник ми пишемо окремо. Але запам'ятати слова недоречно і недоладно. Тут недо буде префіксом, не є частинкою префіксу недо. Запам'ятали, ще раз наголошую, ці слова потрібно запам'ятати. Отже, не у нас може бути префіксом, префікс ми пишемо разом. Може бути частиною кореня, також ми пишемо разом. І коли не є часткою, а частки ми будемо писати як окремо. Отже, не частка пишеться окремо. У яких випадках? Якщо є протиставлення, пригадали, ми так говорили, іменники, прикметники, в більшості випадків вони писалися разом, але коли є протиставлення, то пишеться як окремо. Наприклад, не високо, а низько, не далеко, а близько, не вдень, а вночі, не сьогодні, а завтра. У таких випадках пишеться окремо. І перед словами, що пишуться через дефіс. Наприклад, не по-нашому, не сьогодні-завтра, не по-українськи і так далі. У таких випадках також ми пишемо окремо. А зараз порівняємо не окремо і не разом. Є слова, прислівники, які пишуться окремо чи разом, залежно від того, яке поняття вони виражають у реченні. Тут потрібно бути максимально уважним і добре розуміти зміст речення. Дивіться, якщо в реченні щось заперечуємо, цей будинок не старий, тобто не є старий. А швидше я би сказала, коли слово з «не» виступає присудком.
Хоча і в цьому випадку, якщо в реченні щось стверджуємо, то пишемо разом. Цей будинок є не старий, ми стверджуємо, що він є не старий, також є присудком, вибачте. Тобто тут нам треба розуміти, про що йде мова у реченні. А точніше з контексту, навіть не з одного речення, а з контексту, про що йде мова у самому тексті. Тобто цей будинок не є старий, чи цей будинок є не старий. І від нас до школи не є далеко, тобто ми можемо сказати, що це є ствердження не є далеко. І від нас до школи є недалеко, тобто тут ми заперечуємо, а тут ми стверджуємо. У цьому випадку ми стверджуємо, що від нас до школи є недалеко, тобто близько, так? В даному випадку замінюємо словом близько синонімом. Від нас до школи не є далеко, тобто ми заперечуємо у цьому випадку і пишемо окремо. А зараз закріпимо ці правила. І ваше перше завдання – це переписати, розкриваючи дужки і розподіляючи прислівники на три групи. Тобто, як я вам сказала, не може бути префіксом, може бути частиною кореня і може бути часткою. Якщо не є префіксом чи частиною кореня, ми будемо писати разом, а коли частка, ми пишемо окремо. Зараз я вам поясню на декількох словах, решта ви виконаєте самостійно. Нерідко, як ми напишемо? Разом, тому що можна замінити синонімом як часто. Нерідко, часто. Тому це у нас буде частиною, тобто не виступає префіксом, так? Ми запишемо у другу колонку. Неухильно. Є слово ухильно? Корінь не буде тут. Тому це у нас буде частина кореня. Ми запишемо у першу колонку. І тут не просто, а складно. Тобто є що? Протиставлення. Тому тут не виступає часткою. І це у нас буде третя колонка. Наступні слова розподілити самостійно. Ще одна вправа. Спишіть речення, розкриваючи дужки. Тут вам потрібно тільки записати разом або окремо. Так? Було щось невимовно життєдайне у цьому сонячному дощі. І всі це відчули. Невимовно напишемо як разом.
Тому що тут є частиною кореня. А зараз поведемо мову про написання «ні» з прислівниками. «Ні» в прислівниках є префіксом, так? А якщо є префіксом, то пишеться з ним як разом. Ніде, ніколи або ніколи, нікуди або нікуди, ні за що, ніяк або ніяк, ні трохи, ні звідки, ні відкіль, ніяково. Це будемо писати разом. Але потрібно запам'ятати написання деяких прислівників з «ні». Пишеться окремо в таких випадках, у стійких словосполученнях, тобто в чому? Фразеологізмах. Ні туди, ні сюди, ні так, ні сяк. І коли повторюється ні холодно, ні жарко, ні високо, ні низько. Тобто, коли йде повторення частки «ні». І на закріплення виконаємо ще одну невеличку вправу, яка є у нас у підручнику. Це вправа 451. Перепишіть, знімаючи риски. Тобто написати слова з «ні» разом або окремо. Роби добре або ніяк. Тут немає ні фразеологічної сполуки, ні повторення сполучника, ні, вибачте, частки «ні», тому це ми напишемо разом. Наступні заняття у нас будуть уже наступного тижня. Я вам гарно дякую за увагу. Сподіваюся, що урок був для вас цікавим і корисним. Чекаю на наступні зустрічі. Всього вам найкращого!